Якщо базовий контролер для консолі Xbox коштує близько двох тисяч восьмисот гривень, то найбільш функціональна версія з приставкою Elite обійдеться більше ніж у вісім з половиною тисяч. А між ними із цінником шість тисяч гривень саме герой цього огляду – геймпад M S I Force Pro Wireless. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся! Насправді список можливостей Force Pro Wireless ближчий до старшого рішення Microsoft. Тут присутні додаткові кнопки на нижній панелі, передбачені трирівневі блокатори тригерів, вбудований акумулятор підвищеної ємності. Втім, є у нього й деякі особливості, непомітні на перший погляд, про які обов'язково варто знати потенційному покупцеві. Про це та інше постараємося розповісти в деталях. Симпатична коробка, у якій постачається M S I Force Pro Wireless, доволі інформативна, а її колірне оформлення та логотипи нагадують про сумісність із консолями Xbox Series X, S і Xbox One, також X та S. До комплекту входять три елементи: кабель з U S B Type-C на Type-A, адаптер для бездротового під'єднання та змінна насадка D-Pad. Корпус контролера виконаний із чорного матового шершаво-гладенького пластику. Найбільш помітними дизайнерськими штрихами є вставка з характерним візерунком та досить яскрава різнокольорова підсвітка. Останньою обладнані лише джойстики, а відповідною кнопкою перемикаються її режими або вимикаються. До того ж на П К є можливість скористатися синхронізацією світіння M S I Mystic Light. Що ж до набору і розташування кнопок, то верхні елементи тут повністю такі ж, як і на оригінальному геймпаді Microsoft. На місці лівий і правий стіки, D-pad, блок A B X Y, а також кнопки меню, поділитися, перегляд та Xbox. А ще тут є два світлодіоди статусу та живлення акумулятора. Останній світиться зеленим при повністю зарядженій батареї, а в процесі відновлення рівня заряду мерехтить червоним, жовтим чи зеленим. Однією з головних особливостей цього контролера є наявність знімних елементів. Найперше – це хрестовина, яка має надійне магнітне кріплення і може бути замінена на круглий комплектний елемент. Аналогічним способом кріпиться декоративна частина верхньої панелі та пара шістнадцятиміліметрових джойстиків. До речі, на сторінці гаджету згадано, що у продажі є версія Special Edition, до комплекту якої входить пара вісімнадцятиміліметрових стіків, додаткова панель і чохол для транспортування. Також у M S I Force Pro Wireless є по парі бамперів і тригерів, кнопки перемикання підсвічування та створення пари, а також звичний роз'єм U S B Type-C. Останній доповнений кабелем на Type-A у тканинній основі довжиною цілих три метри. Якщо геймпад купується суто для Xbox, то така велика довжина стане в нагоді, адже під'єднання пристрою до консолі можливе лише дротовим способом.
Нижня панель також багата на елементи. Зверху розташовані трирівневі блокатори тригерів, додаткові клавіші ем один, ем два, ем три, ем чотири і перемикач бездротових режимів. Нагадаємо, що в Xbox Elite Wireless Controller Series два також є згадані чотири кнопки, але там вони реалізовані у вигляді пелюсток різної довжини. Ближче до користувача розташувалася кнопка без звуку та трьох з половиною міліметровий аналоговий аудіороз'єм. Останній працюватиме як на Xbox, так і на П К, але лише у випадку дротового під'єднання. А при підключенні сюди гарнітури на обох стіках з'являється ефект пробігу по колу помаранчевого кольору. Розміри контролера становлять сто сорок вісім на сто одинадцять на шістдесят вісім міліметрів, а його маса двісті сімдесят п'ять грам. Це практично стільки ж, скільки важить Xbox Wireless Controller з парою два А елементів живлення. Якщо ж порівнювати новинку з помітно доступнішим M S I Force G C триста Wireless, то останній легший на сорок п'ять грам. Що ж, досі ми переважно звертали увагу на вигляд, а тепер більше поговоримо про відчуття. Якщо порівнювати M S I Force Pro Wireless із базовим контролером Xbox, то новинка має дещо вужчий корпус із більш округленими та товстішими руків'ями. Як наслідок, трохи інший хват, через що долоні та кисті здаються більш напруженими під час користування. Хоча не виключено, що для звикання просто потрібно більше часу, ніж було під час тестування. Загалом ергономіка корпусу залишає позитивне враження. Вага девайсу також приємна і не створює дискомфорту. Позитивне враження залишає й текстура у вигляді дрібних цяток на руків'ях, покликана покращити чіпкість в долонях. Так, це не гумові накладки Xbox Elite Wireless Controller Series два, зате довговічність простіших матеріалів куди ліпша. А тепер кілька слів про бампери та тригери. Для натискання на перші вказівний палець потрібно піднімати трохи вище, ніж у базового геймпада. Натискаються вони тихо, що добре, при цьому м'яко і коротко. Щоправда, хотілося б більше тактильного відгуку. До речі, хрестовина здається дещо вищою, але з часом це навіть виявилося перевагою. Доступ до неї зі стіка став швидшим. Тригери отримали три рівні натискання завдяки ефекту Холла. Загалом ці елементи працюють саме так, як від них очікується. Стіки плавні, чіткі та достатньо чіпкі. Деталей про їх механізм знайти не вдалося. Ймовірно, що тут використовуються максимально прості потенціометри, тому з часом може з'явитися дрифт. До речі, фірмове П З на цей випадок має функцію калібрування, зокрема й автоматичне. А в крайньому разі змінна конструкція полегшить ремонт або заміну. Тепер про кнопки на лицьовій панелі. Верхня кнопка Xbox на П К викликає оверлей Game Bar. Втім, якщо, наприклад, у вас запущена гра зі Steam, то її оверлей з'являється також відповідний, що не завжди зручно. Її ж утримання протягом трьох секунд вмикає або вимикає пристрій, а протягом дванадцяти скидає налаштування та запускає початкове завантаження контролера. В свою чергу кнопка «Поділитися» робить скріншот екрана і зберігає його до стандартної теки в документах поточного користувача.
Що ж до хрестовини, то тут усе як із фломастерами, на колір і смак. Суб'єктивно, звичайна здається тактильно комфортнішою, тоді як кругла надто слизькою. Втім, остання дуже зручна під час діагональних натискань. Якщо ви все своє ігрове життя мучили W A S D блок клавіатури, то до кнопок на звороті доведеться звикати. Спочатку можливі випадкові спрацьовування, а швидкості дрібної моторики пальців може не вистачати для їх ефективного використання. Через це доводиться більше концентруватися на самому процесі натискання, ніж на подіях на екрані. Якість збірки геймпада нам сподобалася. Він створює враження надійного гаджету. До того ж корпус має гарну жорсткість. Якщо натиснути занадто сильно, то пластик не продавлюється і не скрипить. Тепер кілька слів про вібромотори. Їх тут аж чотири, по два у курках і в руків'я. Очевидно, це стандартні вібромотори типу Rumble. При налаштуванні за замовчуванням вони працюють доволі приємно, без зайвого гуркоту чи інших нехарактерних звуків, забезпечуючи хороший зворотній тактильний зв'язок в іграх. А от в момент під'єднання контролера до П К за допомогою кабелю, вібромотори на тригерах спрацьовують із максимальною силою, досить гучно і, чесно кажучи, не надто приємно. У випадку з П К або Android пристроєм для під'єднання можна скористатися комплектним два і чотири гігагерцовим адаптером або Bluetooth. І навіть в такому режимі реакція на дії користувача моментальна. За автономність контролера відповідає літій-іонний акумулятор ємністю тисяча міліампер годин. Тож виробник обіцяє до сорока восьми годин бездротової роботи з відключеним підсвічуванням та вібрацією. Незалежно від типу підключення, після двох хвилин бездіяльності світлодіод тричі блимає, після чого контролер переходить у режим енергозбереження. А через десять хвилин його живлення автоматично вимикається. Для розширення функціоналу використовується утиліта M S I Center. Щоправда, вона працює з контролером лише під час дротового підключення. За його допомогою у розділі Gaming Gear можна налаштувати контролер під себе, для чого доступні п'ять вкладок. Info відображає інформацію про геймпад, а також дає змогу виконати калібрування джойстиків автоматично або вручну. Mapping призначена для вибору функцій додаткових кнопок на спинці, а не задіяні можна взагалі повністю вимкнути. Vibration дозволяє задати силу вібрації кожного із чотирьох вібромоторів у руків'ях і курках. Stick призначена для налаштування чутливості відгуку джойстиків, мертвої зони та зовнішнього порога. Ну і тригер дозволяє налаштувати робочий діапазон тригерів та їх межу переміщення. І звісно ж, тут є можливість налаштувати підсвітку кожного стіка окремо. Усі зміни можна зберегти в один із трьох користувацьких профілів.
Геймпад M S I Force Pro Wireless явно створювався з оглядкою на топовий Microsoft Xbox Elite Wireless Controller Series два. Про це свідчить наявність аналогічних бонусів у вигляді чотирьох додаткових кнопок на животику та трипозиційного регулювання тригерів. При цьому рішення від MicroStar коштує на цілих дві з половиною тисячі гривень дешевше, що робить його доволі привабливою альтернативою. І справді це якісний гаджет, який відмінно відчувається в іграх, має хорошу ергономіку, зручне розташування елементів і зворотній відгук завдяки чотирьом вібромоторчикам. Все це забезпечує комфортний геймплей. Про автономність також подбали. Вбудований акумулятор підвищеної ємності тисяча міліампер годин забезпечує до сорока восьми годин роботи в економ режимі. До речі, під'єднання можливе як по Bluetooth, так і за допомогою комплектного два і чотири гігагерцового адаптера. Втім, тут є одне але. Бездротове під'єднання підтримується лише при використанні з П К або Android девайсами, хоча ситуацію рятує комплектний кабель завдовжки три метри, тож дискомфорту під час гри не виникне. Є у M S I Force Pro Wireless низка інших цікавих та корисних рішень: знімні стіки, можливість їх калібрування силами комплектного програмного забезпечення, ел і ді-підсвітка з кількома режимами та змінна насадка D-Pad у комплекті. Ну а ви для ігор використовуєте геймпад чи класичний комплект з клавіатури і мишки? Чекаємо на змістовні коментарі і враження від протестованого девайсу. Не забувайте підтримати огляд вподобайкою, а також підписуйтесь на канал. До нових відео. Слава Україні!